Волинян запрошують на роботу. Зокрема, у Володимирі є вакансія налагоджувальника деревообробного устаткування. Обов'язки – налагодження деревообробних верстатів з виробництва меблів. Зарплата сімнадцять тисяч гривень. У Нововолинську потрібен верстатник деревообробних верстатів. Серед обов'язків – сверління, фрезерування, точіння, оброблення деревини на верстатах. Зарплата вісім тисяч гривень. Верстатник деревообробних верстатів потрібен і у Володимирі. Необхідно виконувати поздовжній та поперечний розкрій пиломатеріалів з деревини. Зарплату обіцяють шістнадцять тисяч гривень. У Турійську запрошують на роботу настелювача. До обов'язків входить робота із настилання тканини та інших матеріалів на столі для подальшого розкрою. Зарплата десять тисяч гривень. У Нововолинську потрібен контролер-вагар. Працівник має зважувати та вести облік продукції, утримувати в належному стані вагів та перевіряти правильність їхніх показників. Зарплату обіцяють шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять гривень. У Володимирі шукають слюсаря-сантехніка. Серед обов'язків ремонт та з'єднання складних деталей і вузлів санітарно-технічних систем, центрального опалення, водопостачання, каналізації, заміна ділянок трубопроводів. Зарплата дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. Слюсаря-сантехніка шукають і у Нововолинську. Потрібно виконувати токарну обробку, розбирати, ремонтувати, складати деталі незначної складності та вузли санітарно-технічних систем опалення, водопостачання. Зарплату обіцяють тринадцять тисяч триста двадцять гривень. У Ковелі є вакансія контролера водопровідного господарства. Необхідно контролювати зняття та внесення в базу даних показників лічильників на воду, що належать жителям приватного сектору та багатоквартирних будинків. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. Контролера водопровідного господарства шукають в Луцьку. Потрібно контролювати роботу та знімати показники водомірних лічильників, укладати договори з абонентами та відстежувати виконання договірних зобов'язань. Зарплата десять тисяч чотириста гривень. У Луцьку є вакансія машиніста-екструдера. Необхідно виконувати роботи із випуску поліетиленової плівки на специфічних апаратах. Зарплата двадцять тисяч гривень. Також у Луцьку шукають клеєвара. До обов'язків входить варіння клею із різних клейових розчинів із дотриманням технологічного процесу. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Ковелі є вакансія слюсаря аварійно-відновлювальних робіт. Необхідно виконувати роботу з ремонту водопровідних мереж, виявляти несправності водорозбірних колонок і пожежних гідрантів, виконувати земляні роботи та монтаж пластмасових трубопроводів тощо. Зарплату обіцяють п'ятнадцять тисяч гривень.
Також у Ковелі є вакансія слюсаря з механоскладальних робіт. До обов'язків входить складання виробів під час виготовлення котлів. Зарплата десять тисяч гривень. І у Луцьку потрібен оператор технологічних установок. Працівник має забезпечувати процес переробки полімерних відходів на паливо згідно з робочою інструкцією, налагоджувати та обслуговувати виробниче обладнання, контролювати параметри технологічного процесу. Зарплата двадцять тисяч гривень.